Церква Господня, давайте разом скажемо слава Богу, вже було підкреслено, що останнє недільне служіння в цьому році, як швидко пройшов рік, як швидко плине час. І знаєте, хтось, можливо, задумується над своїм життям, над прожитим роком, задумується, провірає, як я трудився для Господа, як я відвідував служіння. Що я доброго зробив, що я не встиг зробити. І знаєте, я хочу, щоб ми сьогодні передивилися своє серце, своє життя, свої дороги, і в наступний рік, щоб ми почали жити по-новому. Знаєте, я так от задумався кожний раз, коли ми мали служіння, ми так віримо, що там є присутній Господь. І ось Господь був присутній тут. А чи був я тут? І знаєте, можливо, напроти нас в той час, в те служіння стоїть прочерк. Відсутній. Як прийдеться буде, брати та сестрі, пристати перед Господом і відповісти за кожний прожитий день, за кожний прожитий час, за кожний поступок потрібно буде дати звіт перед лицем всемогутнього Бога. І хай допоможе нам Господь, щоб ми задумались над життям своїм. Перед нами життя, воно продовжується. Ще є шанс, ще є можливість трудитися для Господа, відвідувати служіння, служити тим даром, який для нас подарував Господь. Хай поможе нам, в тому наш Бог. Я хочу, щоб ми представили собі сьогодні таку картину. Для нас дали задання. Зустріти одну людину, християнина, чи то брата, чи то сестру, ми ту людину не знаємо. І знаєте, такий час, важкий час, що ми не можемо запитувати когось інших, цю людину можуть зловити поліція, якби такий конспіративний час. І таке питання для вас: як би ви хотіли, щоб виглядала та людина, яку ви зустрічаєте? Ви її не знаєте. Але вам потрібно її зустріти. Як би ви хотіли, щоб вона виглядала? Я думаю, ми, як християни, ми розуміємо, що було б добре, щоб та людина, якщо би то був брат, щоб він був в вдітий в піжачку, в рубашці, гарно зачисаний, гарний вигляд мав, ми б сказали, да, оце віруючий брат, оце брат, який проповідує Слово Господнє, служитель Господній. Чи, наприклад, сестра, щоб вона була вдіта. По-християнськи, мала вигляд християнський. Ми б спокійно серед тисячі людей, чи то на вокзалі, чи то в аеропорту, ми б могли підійти і сказати: Сестра, ти та, кого я шукаю, чи ні. Але й, на жаль, на жаль, такий час настав, що буває, ми ходимо серед людей, і ми можемо не впізнати, що то є християнин чи християнка. І я хочу сьогодні. Слово Боже, якби підкреслити для нас, щоб ми подивилися, наскільки ми пізнали Ісуса Христа. Наскільки ми в житті своєму пізнали Ісуса Христа, або не впізнали. Як би ми хотіли, щоб Він явився для нас, як би ми хотіли, щоб Він відкрився для нас, щоб ми його впізнали, Знаєте, одним людям було явно сказано, чи то ангелом, чи то хтось інший прийшов і сказав, що. Ось це Ісус, ось це Ісус, і ті люди спокійно, вони прославляли Ісуса, прославляли Бога. А деяким людям потрібно було самому впізнати, впізнати в ньому Месію, впізнати в ньому царя. І це, можливо, було нелегко, можливо, потрібно було прислухатись до. Голосу серця, до голосу совісті, подивитися на його дії, на його ходження, на його служіння, щоб зрозуміти, що це є Месія. І не всім вдавалося це. Я хочу поділитися однею історією, яка записана в Євангелія від Матвія, 11 розділ, другий віршик. Іоанн, почувши у в'язниці про діла Христові, послав двох учнів своїх запитати Його. Чи ти той, що має прийти, чи чекати нам іншого? Ісус сказав їм у відповідь Ідіть і скажіть Іоаннові про все, що ви чули і що бачили. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухи чують, мертві воскресають, і в Богим звіщається добра новина. І блаженний Той. Хто не спокуситься через мене. І ще одне місце читаю. В від Івана, перший розділ з 29-го віршика. На другий день Іоанн бачить Ісуса, що йде до нього, і говорить: ось агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу. Це той, про кого я сказав. За мною йде муж, який був попереду мене. Бо він був раніше за мене, я не знав його, але для того прийшов хрестити у воді, щоб він був явлений Ізраїлеві, і свідчив Іоанн, говорячи: Я бачив Духа, що сходить з неба, як голуб, і перебував на ньому. Я не знав його. Але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: на кому побачиш Духа, що сходить і перебуває на ньому. Той хреститиме Духом Святим, і я бачив і засвідчив, що він Син Божий. Наступного дня знову Іван стояв та двоє з учнів його, і, побачивши Ісуса, що проходив, сказав: Ось агнець Божий. Я думаю, що ми знаємо цю історію про Івана Хрестителя. Ми знаємо, як вона започатковувалася. Ми знаємо, що так же само з'явився ангел Господній для батька Захарії і звістив про народження Івана і про місію Його, яку він мав виконати на цій землі. І ось ми бачимо, Іван свідчить, що для нього було відкрито. Коли ти будеш хрестити, прийде Ісус. І ти побачиш, що у вигляді Духа Святого на нього злине голуб, то це Ісус, це є Месія. І ми бачимо, воно так сталося. Іван, він засвідчив, він говорив людям, він каже: ось агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Він це говорив іншим людям, він звіщав, він вказував на Ісуса Христа, він був впевнений в тому, що це є Месія. Але знаєте, я прочитав перше місце, щось сталося. Іван сидить в темниці, Якийсь певний відрізок часу пройшов, переживши утиски, він сидить в темниці і десь підступила сумнів до його серця. Він послає двох учнів своїх і говорить: ти той, що маєш прийти чи чекати нам іншого. Ти той, що маєш прийти, і чекати нам іншого, брати та сестри. І, можливо. І наше життя подібне ось до такої ситуації, що був початок нашого життя. Коли ми повірили, ми були впевнені в спасінні. Ми були впевнені, що Ісус Христос то є Син Божий, але проходить час. Можливо, трапляються в житті Твоєму такі моменти, коли приходить горе, біда чи випробування в життя Твоє, і Ти сумніваєшся. Ти сумніваєшся, кажеш, о, Господи, чи ти чуєш мене? Чому ти не відповідаєш? Чому ти так далеко? Той, хто мав прийти чи чекати іншого, Ісус відповідає: скажіть Іванові, скажіть Іванові, скажіть рабу моєму. Подивіться, що стається, хворі зціляються. Прокажені очищаються, сліпі прозрівають, і в Богам звіщається добра новина. Брати та сестри, сьогодні добра новина звіщається, сьогодні чуда Господні вони продовжуються. Сьогодні Господь діє в певній мірі серед стану народу свого. І як добре було б, щоб ти не засумнівався. Щоб ти приймався, як від руки Господньої. щоб ти навіть між маленькими речами зрозумів, що сьогодні Господь діє серед тебе і серед мене. Це і так важливо. Знаєте, і далі, дуже мені ось запало це місце Божого Слова, коли Іван сказав, ось, агнець Божий, вказав на Ісуса Христа, і біля нього були два учня, І вони пішли за Ісусом. Вони пішли за Ісусом. Ісус звертається і каже: Що вам треба від мене? Раві, де ти живеш? Ідіть, подивіться. І між всіми двома учнями був Андрій. Був Андрій, і він написано. Сороковий вірш: Один із тих двох, що чули від Івана про Ісуса, і пішли за ним був Андрій, брат Симона Петра. Він, перший знаходить брата свого Симона і каже йому: Ми знайшли Месію, що означає Христос, і привів його до Ісуса. Ісус, же, глянувши на нього, сказав: Ти Симон, син Йонин, ти будеш називатися Кифа, що означає камінь Петро. Він почув про Ісуса. Для нього було звіщено, що то Ісус для Андрія, і Він приводить Симона Петра, брата свого. Ось таким способом Андрій і Петро прийшли до Ісуса. Вони так зрозуміли прихід Господній, так вони прийняли Ісуса. І далі ще продовжиться ця історія. Наступного дня Ісус захотів іти в Галилею і знаходить Пилипа, і каже йому: Іди за мною. Так просто, брати та сестри, іди за мною. Я не знаю, яка ситуація була в Пилипа, яке життя його було, можливо, робота, бізнес, якісь справи. А Ісус так просто каже, іди за мною. І Він залишає все і йде за Ісусом Христом. Пилип же був із Витсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Пилип знаходить Натанаїла і каже йому: Ми знайшли того, про кого писав Мойсей у законі і пророки Ісуса, Сина Йосипового з Назарета. А Натанаїл сказав йому: Чи може що доброго бути з Назарета? Пилип відповів йому: Іди і подивись. Ісус, побачивши Натанаїла, що йде до нього, сказав про нього. Ось справді ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Натанаїл говорить йому, звідки знаєш мене? Ісус відповів йому, перше ніж Пилип покликав тебе, як ти був під смоковницею, я бачив тебе. Натанаїл відповів йому, раві, ти син Божий, ти цар. Ізраїлів, брати та сестри, я впевнений, що кожного із нас, сидячого на цьому місці, першим ми прийшли до Господа, він вас бачив. Він знав, що ви будете сьогодні в домі його. Він знав, що для вас сьогодні є спасіння, прошення, життя вічне, і він бачив вас на ваших місцях, на ваших дорогах, у вашому житті, тому що він є Господь і Бог, і ви сьогодні пізнали його, так як пізнав його Пилип, так як пізнав його Нафанаїл, так як пізнав його Петро, так як пізнав його Андрій, брати та сестри. Це є дуже. Хороші приклади для нас. Но Слово Боже і має приклади тих людей, які не зрозуміли приходу Ісуса Христа. І хоча Слово Боже запевняє, що ці люди чекали Його, якщо взяти священників, фарисеїв, вони чекали приходу Ісуса Христа, вони вивчали Слово Боже, вони знали, що Він має народитися народ в вифлеємі. Молоді дівчата чекали, щоби через них народився Ісус Христос. Але, на жаль, коли народився Ісус, ці люди не прийняли Його. Ці люди віддалялися від Нього. Ці люди завидували Йому. І так же саме ми бачимо, Ірод, Він не прийняв Ісуса. Він не зрозумів приходу Його. Він не зрозумів, що на цей світ потрібно явитися спасінню, що Ісус він не мав би бути Царем земного престолу, але небесного престолу, престолу кожного нашого серця. Він мав би осісти на наших сердечних місцях, брати та сестри. І цар Ігород, він не прийняв його, не прийняв його Ізраїль. Вони розіп'яли Ісуса. Розіп'яли Месію. І я читаю ще одне місце Божого Слова, де записано дії святих апостолів. Сьомий розділ з 51-го вічка це історія, коли. Першого мученика Степана побивали камінням, і ось що він говорив про цих людей, які не пізнали приходу Ісуса Христа, не пізнали в ньому Месію. Він каже такі слова: О, ви, твердушиї, люди з необрізаним серцем і вухами. Ви завжди притивитесь Духові Святому, як батьки ваші, так і ви. Кого з пророків не переслідували батьки ваші? Вони ж. Повбивали тих, які звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і вбивцями. Ви, що отримали закон через настанови ангелів і не дотримувались його. Почувши це, вони запалились гнівом у серцях своїх. І скриготали зубами на нього, брати та сестри, як люди сприймали прихід Ісуса Христа, ви це добре знаєте. Ви читаєте Боже Слово, скільки людей ходило за Ним, щоб, можливо, із користь, із вигоди, бо їли хліб і наситились, бо шукали чуда, шукали знамена. Бо, можливо, діти були хворі. Хтось при смерті, хтось мав нужду всілення, і вони ходили за Ісусом Христом. Але коли стояв момент, вибирай! Чи дати життя Ісусу, чи кричать розіпни? Вони кричали Розіпни. Брати та сестри. Сьогодні я хочу ми провірили кожний своє серце. Чи ти сьогодні живеш для Господа, чи ти сьогодні прославляєш Його? Чи Він сьогодні задоволений тобою? Чи можливо ти життям своїм розпинаєш Ісуса і кажеш, розіпни Його. Розіпни його, брати та сестри. Це є дуже важливо сьогодні бути в належному стані. Ми згадуємо історію про Сіміона. Написано, що це муж був благочестивий. Він шукав. Бачити Господа йому було відкрито Духом Святим, що він не побачить смерті, поки не побачить Ісуса. І знаєте, я думаю, не одного дитя, не одне дитя приносили в той час в храм Господній, щоб звершити над ним законний обряд. Можливо, сотні, тисячі дітей приносили, і потрібно було між тими дітьми впізнати Ісуса Христа. О, брати та сестри, як це є нелегко впізнати Ісуса Христа, але Він був сповнений духа. Святого, він був сповнений Духа Святого, і Він був приведений Духом Святим у храм. І Він взяв себе на руки свої, поблагословив Господа і каже: нині відпускаєш раба Твого з миром по слову Твоєму, бо бачили очі мої спасіння, яке Ти приготував для Ізраїля, брати та сестри, як важливо нам мати духовні очі, зрячими бути, щоби бачити і знати час. Приходу нашого Господа Ісуса Христа, даби зрозуміти Його прихід, зрозуміти, для чого Він прийшов на цю землю, яка місія його, його була стосовно кожного з нас. Це є дуже важливо, брати та сестри. І ми, ось в завершенні цього служіння, я хочу, щоб ми схилилися сьогодні перед обличчям Його, щоб ми сказали йому, біль серця нашого, можливо, десь були моменти, коли ми не пильнували, колись, можливо, ми втратили той час, той момент, коли ми мали би подати. Свій голос, зробити добру справу, сказати слово підбадьорення, десь, можливо, змовчати, але ми не проявили того. Але сьогодні є шанс, сьогодні є можливість сказати, Господи, я хочу почати життя по-новому. Я хочу пізнати тебе, так як пізнали Тебе учні твої, так як пізнав Тебе Симеон, так як прийняв Тебе Марія і Йосип. ми хочемо прийняти Тебе, ми хочемо жити для Тебе, ми хочемо жити по-новому, і ми хочемо бути з тобою в небі. Брати та сестри, давайте схилимося і помолимося нашому Богу. Амінь. Алілюя. Алілюя. Скараманау, дирибіди, чемене, лейдес. Крамана, лабада, дирибіди, фаремене, глайсен. Аво, отче. Аскері, мінілі, мінілі, фарамана, дирибіди, гелмана, кламантус. Амінь. Аво, отче. Боже, сьогодні діти Твої церква, Твоя народ Твій стоїть перед обличчям Твоїм, Аво, Отче, Рама Лейдес, Алменту окрама на Рімілі Фарайдес, Господи, Ти є Бог всемогутній, ти є Бог всевидячий, ти є Бог всезнаючий, Аво, Отче, від тебе не скриті дороги наші, від тебе не сховані думки наші, Боже. Твоє слово воно проникає до розділення душі і духа составов і мозг, і судить помишлення і навіть сердечні, і не тварі сукровено, а чи Романа Лабирике Алфарайс. Коломантуреве нечезен, олміній фаре мене, глорія, кірмана сонту, раві не чайзен, а воче Боже, сидить церква Твоя стоїть перед Тобою, Боже, ти провіраєш строєння кожного, ти провіраєш думки кожного, ти знаєш життя кожного, а воче. Там не ревелі риби, скараманту, гліба на Слава для тебе, Господь, слава для тебе, цар неба і землі. Слава для тебе, Бог Ізраїля, Отче, поклоняйся тобі, Рабадаке, Фарамен, а скривірі лібі річей, Ферейдес, авоче. Аллія ну, Боже, Хай буде ім'я Твоє благословене. Боже наш. цей час здорований тобою, народ твій, зібраний во ім'я Твоє, перед лицем Твоїм. Господі, ти знаєш кожну присутню на цьому місці. Я знаю, ти проходиш Сонєсу светильником серед стану народу Твого, і ти провіраєш строєння кожного, ти бачиш дорогу кожного, ти знаєш думки, знаєш помисли, бажання. Боже, як хочеться нам жити так, щоб ти був задоволений нами, щоб нам предстати перед Тобою свого часу в білих одежах, чистими, незап'ятненими, щоб ти міг вільно сказати добрий і вірний раб. Війди в радість спана свого Божа. Ми прожили цей рік, сьогодні остання неділя в цьому році. Всяке було в цьому житті Боже. Десь трудності хтось переживав, хтось проблеми мав, хтось бачив руку свою, Твою над собою і дякував Тебе, Боже. Боже, і поможити нам не возгруптати, поможити нам, оцінити цим часом, оцінити милостями Твоїми, зрозуміти, що не завжди так буде, може, все так бистро помінятися, але сьогодні время благоприятне, сьогодні день спасіння. Сьогодні час, щоб працювати для тебе, щоби жити по-новому, щоб жити краще, щоб жити з тобою, щоби ходити з тобою, щоби бачити руку твою над собою, щоб довірятися для тебе, Боже. Як часто люди надіються на себе, на гроші, на своє майно, на свої статки, на свої сили, на свій розум, Боже, і забувають про тебе, Боже. Але з тобою краще, з тобою впевненість, з тобою, Боже, є легке життя, тому благослови. Нас, Боже, благослови Сьогодні, наряд Твій, щоб в новому році жити по-новому, жити для Тебе, жити краще, Боже. Я дякую Тобі за цей молодий виноградник, який стоїть за мною, який сьогодні служили для Тебе піснями, проповідями, віршами, Боже. Я хочу, щоб їхнє життя було в Твоїх руках, щоб вони жили для тебе, щоб вони не проміняли це життя, вічне життя, на чечевичну похльопку, але щоб вони життя своє посвятили для тебе, Боже. Дай їм Вкусити, наскільки ти є добрий, щоб вони в молодості відчули Твою присутність і в старості не звернули з дороги Твоєї. Весь народ ми благословляємо іменем Твоїм. Боже, з миром Твоїм нас розпусти. Будь з нами в наших дорогах, будь з нами в наших працях, Господі. Боже, веди народ твій до вічності. Для Тебе Хай буде вся слава, наш вічний Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я, Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, подавай нам на кожний день і прости нам, провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Брати та сестри, наше служіння, яке ми мали, прийшло до закінчення. Є прохання, щоб братя служителі зайшли в братерську раду після служіння. Хочу нагадати, що вівторок підросткового служіння не буде, будемо мати вже на наступну неділю. Прийшло до нас е, така записочка. Прийміть вітання з церкви Ковчег Спасіння, місто Рівне, Україна, сестра Галя. Можливо, ще ви маєте слово, яке до церкви чи привітання можна сказати. За привіт, ми щиро дякуємо і від нас передавати просимо. Закінчимо служіння словами благодаті, благодать Господа нашого, Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа. Нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим.